Привіт, привіт! Сьогодні в нас заняття з малювання. А щоб дізнатися, кого ми будемо малювати, спробуйте для початку відгадати загадку. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Чи знаєте ви, малята, про кого йде мова? Так, це гусак. Саме його ми будемо з вами сьогодні малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба, пензлик, стакан з водою та губка. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Спочатку ми зробимо з вами фон. Для цього візьмемо синю фарбу та наносимо її на губку. Робимо відбитки. Подивіться, яке гарне небо в нас виходить. Далі з іншої сторони губки наносимо зелену фарбу. Це буде травичка на нашому подвір'ї. Зачекайте деякий час, щоб фон підсох. Далі нам знадобиться сіра фарба. Для цього я змішую білу фарбу та трішечки чорної.
Малюємо великий круг. Це тіло нашого птаха. Вище малюємо маленький круг. Це буде голова нашого гусака. Два круги необхідно нам з'єднати. Це буде шия. Домальовуємо хвіст. Далі малюємо велике крило. Далі намалюємо око.
Для того, щоб намалювати дзьоб та лапи, нам необхідна помаранчева фарба. Для цього я змішую жовтий та червоний колір. За допомогою білої фарби можна доповнити малюнок хмаринками. Подивись, який гарний гусак вийшов у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!